3 години до ранку і можемо рухатися. До речі, а що в мене по книгах? Так, прочитана на 10%. Так. А, ні, повністю прочитана, а цю я міг би уже давно, мабуть, поставити, але не поставив. Що за енциклопедія? Так, тут у мене розповідається про наші знахідки. Це цей мозгокраб. Да? Дивіться, коштує всього-навсього 15 баксів. Ну, до речі, дуже мало, як на мене. Так, дивіться. О, скільки краболовочок. Нормально, так нормально ми з вами затарились. Темка. Я вам кажу, це дуже вигідно. Ось подивитеся, я на них ще розбагатію. Весь основний прибуток будуть мені приносити. Так, це продали, дивіться, 47 баксів вже в копілочку. Да, не одразу, але це пасивно, пасивно, розумієте? Основа. Якщо у вас є пасивний дохід, у вас будуть і гроші, повірте. Так, і цю ми кинемо тут на виході, а потім інші затаримо і будемо. До речі, я говорив, посплю. Щось я вирішив не спати. Да, чого я вирішив не спати, я не знаю. Ну, якось так вийшло. Ну, та ладно, то таке. Поспим наступного разу. Так, погнали. Кальмари. Так, в копілочку. В копілочку. Нема. Так, добро. Зараз ми проапаємося з вами, і я вам кажу, і буде все у нас чітко. Так, вугри. Так, ці великі. Тоже місце вже порожнє. Так, ідемо далі. Оця, мабуть, теж вже поламалася, бо вона стара. А, це взагалі буй. Окей, ладно. 11 годин, окей. Забирать, не забирать, я не знаю. Мабуть, ні. А ще попрацює. Так, тут у мене немає приспособ, щоб половити рибу. Так, це ми можемо забрати. Вона ще. Скільки? 10 годин, окей. Окей. Так. От курва. Ну, тут же ж він влізе, влізе. Добро. Так.